Забити стрілу, кришувати, вирішувати проблеми. 90-ті подарували нам цілий лексикон корисних фраз, якими, на жаль, користуємось і досі. Бандитські часи подарували і цілий автопарк, яким користувалися герої 90-х. Принадами тих авто був не кондиціонер і гідропідсилювач, а великі вікна, щоб стріляти, або потужний двигун, щоб тікати, як у баварської п'ятірки.
О чем будем базарить?
Про важные вещи. А саме про бандитські автомобілі усіх поколінь. Випробуємо, яке авто найкраще і хто стане переможцем в нашій гангстерській битві. Готуйтеся, буде гаряче. Машина для цих хлопців – їх імідж. Для них важливо усе – швидкість, зовнішність, потужність. І сьогодні ми склали рейтинг із 5 найвідоміших бандитських авто останніх десятиліть. Першим ганстамобілем став ВАЗ-2108. В народі «Зубило», але головорізів не дуже влаштовувала тридверна версія. Тому вони пересіли на п'ятидверну дев'ятку. Один із найпопулярніших автомобілів 90-х. Машина динамічна, маневрена та просто ремонтується. Не могла не сподобатись кримінальним угрупованням того часу. Трохи згодом братва, що прийшла до успіху, радянського коника замінила на німецького. БМВ п'ятої серії, або ж просто п'ятірка, стала візиткою для серйозних і рішучих людей. Потужний німецький бізнес-седан годився, щоб швидко дати дьору. Він став символом бандитської епохи 90-х, особливо після фільму про бандитів «Бумер». Він став мрією для кожного юного водія. А на цьому автомобілі їздив не один кіноавторитет – Mercedes-Benz S-Class або просто «Кабан». Цей бункер на колесах наводив страху скрізь, де з'являвся. Великий, непідступний лайнер втілював солідну та потужну вдачу кримінальних героїв.
Цей мустанг на колесах комфортом не поступався навіть Ниві. Головна перевага – безсмертний двигун і непохитна підвіска. Зустрічайте джип Черокі. І замикає нашу круту п'ятірку всім відомий Мерседес Гелендваген Кубик. Він годився охоронцям. Тісний, твердий, трясучий. Точно не підходив буграм того часу. У наш же час його прозвали просто Гелік. Просто познайомитись з автомобільними легендами кримінального світу нам замало. Тож ми вирішили зайнятися випробуваннями. Number one. Як будемо оцінювати наші автомобілі? Перше. Перевіримо, чий багажник місткіший, аби возити жертву. Друге. Побачимо, хто буде швидший на дистанції, якщо хутко тікати. І третє. З'ясуємо, з якого авто влучніший постріл, якщо... Та про всяк випадок. Місткий багажник. Для нашого експерименту ми по черзі пакували у багажник наших відчайдушних хлопців. І дізналися, що в джип Черокі помістилося 3 людини. В БМВ – 2, Мерседес Кабан також 2. Аутсайдером тестування стала дев'ятка. В ній помістилася лише одна особа. Та й та, як кажуть, одна нога тут, інша там. А безперечним переможцем стає Мерседес Гелендваген. В цьому багажнику вистачить місця навіть для мене. Хто найшвидший? Ми обрали невеличку дистанцію на відомому автодромі Києва і почали перевірку. На старт, увага, поїхали! Результати були такими. Джип Черокі 9 секунд, БМВ 9,87 секунд, Мерседес Гелендваген 6,94 секунди, дев'ятка 8,65 секунд і переможець Мерседес Кабан. Він подолав відстань за 6,31 секунди. А тепер саме час найгарячішої екстремальної перевірки – стрілянина. Точна стрільба. Для цього ми запросили інструктора зі стрільби Янченко Станіслава Сергійовича. Завдання – поцілити у мішень з вікна пасажирського сидіння кожної із машин.
Ми вистріляли 10 патронів. Тепер цікаво дізнатися, які були результати.
Вот у нас остались гильзы после отстрела. Наиболее комфортный для стрельбы в движении был Мерседес, он же Кабан. По точности стрельбы больше понравился Гелендваген.
І найточніше попадання було з вікна Мерседес Гелендваген. Ми випробували усі автомобілі. І найкращим бандитським авто стає ось цей красень Мерседес Гелендваген G500. Живіть та заробляйте чесно. Хоч це не завжди так просто. Бандитизм – це вам не забавка. А я раджу залишатися на світлому боці разом з джедаями. Побачимось.